Сьогодні першого грибочка маленького. Такого красавчика. Значить, грибочки починаються. Гарно попав на ще одну купочку. Ось такі. Два, три, тут чотири. Хтось розтолочив, мабуть. П'ять, шість, сім. Ось таких сім грибочків. Знайшов ще гарних грибиків. Раз, два, три. І тут під смірічку четвертій. Зараз ще пошукаємо. Може, ще є десь таких чотири грибика. Так собі йду, а цей гриб взагалі припух. Виріс на самій стежці. Так. Зараз ми подивимося. Вроді би ось його бариш. Братик. Зараз ще тут пошукаємо. Може, ще знайдемо. Ага. Тако собі збоку лісу зайшов і знайшов таких гарних два красавця. О, пузаті. Два пузаті такі. Тут собі такі два раулики паруються. І тут я знову таких чотири ціпітка знайшов. О, таких чотири красавчика. Думав вже йти додому. Ще знайшов два маленьких грибочка, і тут мені джекпот. Ось такий красень. Такий вау. Такий красавець.
Такий, як моя долоня. Це справжній красень гриб. А тверденький. Трошки його якась мишка по... поїла. Але він красень. Так. Йду цією стежкою вже, може, п'ятий раз. Я ж тепер побачив, що тут три грибочка. Малесеньких. Ось такий красень. Такий. І тут ще один сховався. А де братик їхній? Не знаю. Ось таких чотири. В цьому лісочку більшість берез. І я знайшов прикольного гриба. Когось такого червоного. Чи від сонця він так? Але гарний. Дивлюся два мухомора. А це перший признак, що є гриби. І тут знову ці червонезні грибочки. Такий красюк. Ще один такий красючок. І я йду тут далі по стежці. А тут ще два. Ось один. І ось. І ще подивлюся, буду шукати. Ох, твердо тримається. Гриби у березах тут ростуть. Таких чотири грибочка. Ох, тут така репа вниз. І тут такий гарний грибочок. Такий гарнісінький. І тут такі ще малесенькі карапузики. Ось такі.
Знайшов купочку грибочків від маленького до найбільшого. Ось один, два, три, чотири і там п'ятий. Такий малесенький. Такий гарний. Два, три, чотири таких. І тут п'ятий. Шостого не видно. Таких шість грибочків. Почистим і продовжуємо далі пошуки. двадцять дев'яте червня я вирішив піти під вечір під грибочки. Десь зайшов в своє одне місце і зразу побачив гарних купочку грибів. Перший такий грибок, його хтось поїв. Ось де два братики. Ну, які красиві. Так, ще тут біля рюкзака один красавець поїдений. Такий. Йду. А тут ще один такий гарний, красивий пупуцатик. О, пупуцатик і біля нього братик. Ще один. Такий мацьопік. Зараз ми це все позбираємо докупи і пошукаємо. О, ще один бачу. Хотів сказати, що пошукаємо, і ще знайшов одного вже такого старішого. Ну, будемо дивитись далі. Знову я біля цих берез і знову попав на грибовище. Такі старенькі вже два. Тут один, три, чотири. Йдемо далі. П'ять так стежечку ростуть. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Дивимося ще.
Дванадцять. Будемо продовжимо вже дванадцять штук. І тут купка, купка. Ох, тут у карчих попав на гарну купку. Зірвав цих два і думав, що більше нема. А тут ще ось тут. Став туди, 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 туди. Починаємо зривати. І тут. Раз. Два. Три. Тут. Чотири, п'ять. Знов пара. Шість, сім. Вісім. Тут дев'ять. Десять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. П'ятнадцять грибів. П'ятнадцять. Шістнадцять. Ось де. Сімнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять на одному місці. Може, ще, ще подивимося, десь є. Поки що вісімнадцять. Тут купка. І тут купка. Перечистимо і продовжимо пошуки. Трохи сьогодні наполював грибочків. Трошки старенькі, поїдені. Але є й десь і маленький цей гарний грибок. Ага. І тут ще голубінок трохи.